Танкісти, нацгвардійці, поліцейські, а також Кривбас, Нескорені та Фемілі. Ці шість команд з військових правоохоронців та їхніх близьких в рамках ігор Veterans Family Games змагалися у волейболі сидячі. Почалося все з традиційного церемоніалу. Олександр Корсун навесні цього року представляв Кривий Ріг на всеукраїнських іграх нескорених у Львові. Виступав у легкій атлетиці, настільному тенісі та волейболі сидячі. Через півроку служби повернувся до міста на час короткої ротації та разом із побратимами долучився до змагань, які прийшлися захисникові до смаку.
Добре там виступили завдяки місту. Допомогли нам з усім тренування. Дякуємо місту, організаторам, які зробили для людей, для їхніх родин. Давно тут нас не було, десь півроку. Добре з усіма поспілкуватися, зустрітися із тими людьми, з котрими були.
Серед учасників були й професійні спортсмени та спортсменки. Одна з них – Наталя Журавель, дружина військовослужбовця. У минулому гравчиня клубу «Ніка», а зараз волейболістка у місцевому Кривбасі. Класичним волейболом Наталя займається стільки, скільки себе пам'ятає. А ось із його інклюзивною адаптацією стикнулася лише на тренуванні.
Опинившись перший раз на тренуванні, ну, скажімо так, звичайно, дуже складно, тому що завжди хотілося трішки піднятися, тому що сидячий волейбол, специфіка та, що не можна, як то кажуть, відриватися, да, від землі, від поля. Да. Тому дійсно дуже складно оволодіти даним видом спорту, але нічого немає неможливого, все можна.
Головний суддя змагань, а разом із тим тренер команди «Нескорені» Віктор Князєв зазначив, волейбол сидячи – це не лише оптимальний вид командної реабілітації спортом, а й видовищна спортивна дисципліна.
Битви були всі три. За п'ята битва, тому що зустрілися ті команди, які ще поки що не грають. За друге місце боротьба, ви бачили, яка. І за перше місце три партії прийшлося. Тобто рівні геть команди, рівні. Люба з них могла виграти. Люба. Ну, зложилося так, як зложилося.
П'ятий етап міських ветеранських сімейних ігор, ініційований Радою оборони Кривого Рогу, присвятили річниці визволення України від нацистських загарбників.
Ці всі змагання, вони більше реабілітація, більше фізична реабілітація, морально-психологічна реабілітація. Гарний настрій – це головна мета наших змагань. А ще сьогодні я хотів би привітати наше рідне місто з річницею визволення України від нацизму. Ми перемогли нацизм, наші діди впоралися з цим завданням. Тому ми переможемо і рашизм. Слава Україні! Перемога буде за нами!
За підсумком, у фіналі змагань зустрілися танкісти та команда нескорених. Гран-прі турніру у напруженому двобої зрештою вибороли бійці 17-ї танкової.
Зараз учасники змагань готуються до передостаннього турніру з пауерліфтингу, який відбудеться наступної суботи, 4 листопада. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.